От скажіть, що може бути спільним між, ну скажімо, придворним кар'єристом із сімнадцятого століття і сучасним підлітком, який, знаєте, страждає через прищі? На перший погляд, абсолютно нічого. Але насправді, і це найцікавіше, вони обидва герої свого часу. І сьогодні ми з вами простежимо, як же так сталося, як образ головного героя в літературі пройшов цей ну просто неймовірний шлях від величних палаців до сторінок звичайного щоденника.
Просто подивіться на ці два світи. От з одного боку таке пишне, емоційне, навіть хаотичне барокко, а з іншого – строгий, раціональний, такий впорядкований класицизм. І це, знаєте, не просто про архітектуру, це, це ніби дві різні операційні системи для цілого суспільства. Саме вони диктували правила гри і вирішували, хто взагалі може стати героєм. І, як ми побачимо далі, ця боротьба ідей, вона, виявляється, триває і досі. Навіть уявіть собі на сторінках таємного щоденника підлітка.
Знаєте, щоб зрозуміти героя, будь-якого героя, спочатку треба розібратися зі світом, в якому він живе. Бо ж кожен протагоніст – це, по суті, дзеркало своєї епохи, її мрій, її страхів. Ну що ж, давайте зануримося у перший такий світ. Світ, де правили бал, порядок і драма.
Отже, сімнадцяте століття. Європу тоді просто розривало між двома великими ідеями. Уявіть собі барокко як таке бурхливе море, знаєте, непередбачуване, емоційне, де людина – це всього-навсього маленька тріска, яку несе хвилями вищих сил. А класицизм? А класицизм – це ніби ідеально розплановане місто, де все логічно, все за правилами, де править розум. І людина в цьому місті – головний архітектор, творець власної долі.
І ось з'являється фраза, яка без перебільшення змінила все. «Я мислю, отже я існую». Подумайте тільки, у світі, де все трималося на вірі, Декарт раптом каже щось абсолютно радикальне. Він каже, що головний доказ того, що ми існуємо, це наш власний розум. Це був, ну, справжній інтелектуальний вибух, момент, коли людина раптом опинилася в центрі власного всесвіту.
І ось ця нова віра в розум, вона породила суспільство з, ну, просто залізними правилами. Класицизм – це ж не просто стиль в мистецтві. Ні, і це була ціла ідеологія, яка диктувала абсолютно все – як жити, як кохати, ба навіть як помирати. Уявіть собі цей постійний внутрішній конфлікт, який розривав людину. З одного боку особисті почуття, пристрасті, а з іншого – громадянський обов'язок. І розум. Розум мав завжди, чуєте, завжди перемагати. Це була епоха неймовірно високих стандартів і, звісно, великих особистих трагедій.
Ну а тепер давайте подивимось, що ж трапляється, коли хтось намагається жити за цими такими високими ідеалами, але, скажімо так, трохи не дотягує. Отже, зустрічайте, людина, що понад усе на світі прагнула стати шляхтичем. А те, що з цього вийшло, це одна з найгеніальніших комедій в історії літератури.
Це пан Журден. І для нього шляхетність – це, знаєте, не якась там внутрішня якість. Ні, це просто набір правильних речей. Він живе в тому самому світі класицизму, де форма часто стає важливішою за зміст, і він доводить цю ідею до повного абсурду. Він щиро вірить, якщо виглядати як аристократ, то ти ним і станеш. Все просто.
І ось що найцікавіше, цю комедію про такого собі соціального кар'єриста грали просто у Версалі, прямо перед королем і всією аристократією. Просто уявіть собі цю іронію. Ті самі люди, яких Журден так відчайдушно намагався копіювати, сиділи і сміялися з нього. Мольєр був не просто драматургом, він був генієм тонкої, але абсолютно нищівної сатири.
Давайте поглянемо на його план. Його так званий шлях до шляхетності. Жодного слова про чесність, сміливість чи там мудрість. Ні. Його план – це, по суті, список покупок. Він не працює над собою, він просто купує собі нову особистість. Ну, чи намагається купити. Це ж ідеальна ілюстрація того моменту, коли обгортка стає важливішою за цукерку.
А ось це, мабуть, найсмішніший момент у всій п'єсі. Пан Журден, який так мріє про високу філософію, раптом дізнається, що все життя говорив прозою, і він у захваті. Його вчитель філософії замість того, щоб вчити його мислити, вчить його правильно вимовляти звуки. Це ж просто геніальна сатира на цю одержимість формою, а не суттю.
Так от він, наш перший герой. Людина, цінність якої визначається не тим, хто вона є насправді, а тим, ким вона відчайдушно хоче здаватися. Його головна битва в житті – це битва за соціальний статус. Ідеальний, хоч і дуже комічний, продукт своєї епохи.
Ну що ж, від світу, де всі так старалися вписатися в систему, ми робимо велетенський стрибок у наш час. І тут з'являється герой, який хоче цю систему зламати. Забудьте про всі правила, про ієрархію. На сцену виходить абсолютний геній і до того ж антигерой.
Знайомтесь, Артеміс Фаул. Йому всього дванадцять років, і він кримінальний геній. І от якщо пан Журден хотів купити собі місце в суспільстві, то Артеміс, він хоче це суспільство просто пограбувати. Він не те, що не слідує правилам, він їх відверто зневажає. Це й є народження справжнього антигероя.
Його суперсила – це не якийсь там чарівний меч чи магія. Його суперсила – це його мозок. Для Артеміса весь світ – це такий собі гігантський пазл, який він може і, головне, хоче розгадати. Він дивиться і бачить не людей, а їхні слабкості, не системи, а лазівки в них. І він використовує свій інтелект, щоб отримати бажане. А цілі в нього, скажімо прямо, далеко не завжди благородні.
І ось вам демонстрація його геніальності. Він не просто вирішує якісь складні задачки. Ні, він робить неможливе. Він бере і зламує код цілої таємної цивілізації. Це ж так яскраво показує, як змінилося наше уявлення про героя. Тепер захоплення викликає не той, хто слідує правилам, а той, хто здатен їх обійти, хто стоїть над ними.
Ось вона, ключова різниця. Герой перестав бути слугою системи, він став її суперником. Від відчайдушних спроб вписатися до рішучих спроб перемогти. Це абсолютно кардинально новий тип головного героя. І він, звісно ж, чудово відображає наш такий трохи скептичний та дуже індивідуалістичний час.
А тепер наш останній фінальний поворот. Ми вже бачили героя, який мріяв про суспільне визнання. Бачили героя, який кидав виклик цьому суспільству. А тепер уявіть, що як герой взагалі перестане звертати на нього увагу? Що як головним полем битви для нього стане власна кімната і власний щоденник?
Це Адріан Моул. Просто послухайте його новорічні обіцянки. Тут немає жодних планів із захоплення світу, жодних мрій про аристократичні титули. Його цілі, ну, вони такі – бути трохи добрішим, трішки охайнішим і не почати палити. Героїзм раптом став абсолютно побутовим.
Сама назва «Таємний щоденник» вже говорить нам, що головна дія перемістилася всередину, в голову героя. Тепер він бореться не з королями, не з таємними організаціями. Його вороги – це власні комплекси, невпевненість і, звичайно ж, прощі. А весь зовнішній світ, він стає просто тлом для цієї великої внутрішньої драми.
Його так звані епічні битви для Журдена чи Артеміса це було б, ну, просто смішно, якась дрібниця. Але для Адріана це справжній кінець світу. І в цьому вся суть. Література раптом почала говорити про те, що оці маленькі проблеми насправді і є найважливішими. Чому? Бо вони наші, справжні.
І ось вона, фінальна трансформація. Виявляється, героїзм більше не вимагає якихось надзвичайних подвигів. Героїзмом стає саме життя. Просто пройти через усі підліткові проблеми, спробувати розібратися в собі, знайти своє місце у світі – ось він, новий подвиг. Герой нарешті став схожим на звичайну людину.
Отже, ми пройшли цей шлях від придворного кар'єриста до кримінального генія і, врешті-решт, до тривожного підлітка. Що ж ця така дивна, на перший погляд, подорож говорить нам про те, як ми бачимо світ і, звісно, самих себе?
Ця шкала насправді показує не просто зміну персонажів, вона показує зміну фокусу. Спочатку ми всі дивилися назовні, на суспільство, на його правила, на ієрархію. Потім фокус змістився на особистість, яка цьому суспільству протистоїть. І нарешті ми зазирнули всередину, і головним полем бою стала людська свідомість. Це, по суті, шлях від питання «яким я маю бути» до питання «а хто я є?».
Так, від величних ідеалів класицизму до таких буденних, але дуже знайомих тривог у щоденнику підлітка. Історії, які ми розповідаємо і любимо, вони ж завжди показують, у що ми насправді віримо. Наші герої – це наше дзеркало. І от якщо подивитися на сучасні фільми, серіали, книги, виникає ж головне питання – а хто герой сьогодні? І що ми побачимо про самих себе, коли зазирнемо в це дзеркало?